Як швидко намалювати ось таку чудову лінію в додатку Geogebra. Вводимо в пошуку Geogebra і відкриваємо графічний калькулятор. У з'явившомуся окні маємо декартову систему координат. Змінюємо її на полярну, натискаючи в налаштуваннях «Показувати сітку полярну» і прибираємо декартові вісі. Далі в полі вводу графічного калькулятора вводимо команду curve або українською ми можемо написати крива. Далі записуємо безпосередньо саму функцію. У нас функція синус. Для того, щоб коректно ввести, я використовую позначку калькулятор внизу в лівому куті. Тут пишу п'ять поділити на два других фі. Тут є грецький алфавіт, щоб було гарно. Далі ставимо точку з крапкою і знову фі. Оце все беремо у дужки, ставимо кому, фі, параметр, за яким це все змінюється, кому і а, значення, які буде мінімальне, максимальне приймати параметр фі. У мене буде це мінус два пі, ставимо кому до двох пі. І Enter. Бачите, одразу крива, в мене змінюється назва. Я збільшую і маю ось таку гарну криву. В налаштуваннях. Ось тут три крапочки є зверху, тисну налаштування. Я можу прибрати, щоб воно показувало значення, обрати колір, обрати заливку кривої і обрати стиль, наприклад, ось таким чином. І в мене виходить ось така гарна крива.